Привіт! Сьогодні давайте витягнемо вам карту на цей тиждень. Я зараз буду витягувати <clears throat> п'ять карт. Ви оберете будь-яким інструментом свій варіант і гарно роздивитесь цю карту, що вам перше, яке значення інтуїтивно, візуально, ментально, відчуттями, снами ще якось прийде, те і є вірним. Поїхали? Отже, перша карта, друга карта, третя карта, четверта карта і давайте п'ята карта. Налаштовуйтесь, обирайте ту, яку вам подобається. Відкриваємо. Хто обрав першу карту? Єдиноріг. Яка прекрасна карта. Друга карта. О, таємничі знання. Третя карта. М, впертість. Тягнемо цапка за рога. Наступна карта. Кандали. І остання карта. Печаль. Яка карта ваша? Що вона для вас говорить на цей тиждень? Можливо, за цей тиждень щось відбудеться, і ви зрозумієте, що це, і як вона пов'язана з цією картою, ця подія, чи ситуація, чи ще щось, відкриття, можливо. І підпишетесь. Дуже було б цікаво дізнатися, як саме і що саме відбулося. Дякую за увагу. Бувайте! Авуах!